Для учнів закладів загальної та середньої освіти Шосткинської громади від сьогодні, двадцять четвертого жовтня, розпочались осінні канікули, які триватимуть до тридцятого жовтня включно. Про це у ході апаратної наради повідомила очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
Хочу ще раз звернутися до всіх учасників освітнього процесу, дотримуватись правил техніки безпеки, особливо в умовах воєнного стану, з метою збереження життя і здоров'я.
З метою підготовки до зими управлінням освіти закуплено тридцять генераторів.
Ще придбання сорока генераторів знаходяться на стадії тендерної процедури. Очікуємо найближчим часом закінчення цієї процедури. Котел в гімназії встановлюється, підрядник обіцяє встановити протягом десяти днів.
Шість генераторів на минулому тижні отримали і медичні заклади громади.
Вони всі вже розвезені по сільським амбулаторіям. Плануємо їх підключення в електромережу. Вони будуть забезпечувати роботу циркуляційних насосів, щоб не страждала система опалення. Холодильне обладнання має працювати, оскільки зберігається там вакцина. Освітлення необхідне, ну і будемо, звичайно, заряджати мобільні телефони. Роботи в Воронізькій амбулаторії тривають. На цьому тижні підрядна організація обіцяє зробити монтаж котла з обв'язкою повною.
Нині опалюються всі заклади освіти, культури та медицини, що розташовані в сільській місцевості.
Сільська мережа закладів охорони здоров'я опалюється в повному обсязі. Маємо вісімдесят п'ять відсотків запас дров.
Всі заклади культури в сільській місцевості опалюються, але є проблема з завезенням дров в Глазово і Вовна. Але там є запас.
Ми підключили до опалення всі заклади освіти, які розташовані в сільській місцевості.
Навіть якщо в садку там нема нікого, або в будинку культури, або десь в бібліотеці нема якогось працівника чи відвідувачів, але ми ставимо завдання, щоб ми навчились топити в умовах відключення електроенергії, обогріли поміщення, і вони повинні бути готові до любих незручностей. Система повинна працювати, а потім будемо роздивлятися, перевіримо і будемо дивитися, який температурний режим, як там вона працює, система і таке інше. Це старост мається на увазі. Все, що у вас є, повинно бути опалювано. Всіх, е, всіх опалювачів прийняли на роботу і таке інше.
Створені комфортні умови лікування і для пацієнтів у інфекційному відділенні Шосткинської центральної районної лікарні.
По всім остальним об'єктам проводяться роботи згідно планів, графіків. Намагаємося прискорювати, що можна зробити.
За словами міського голови Миколи Ноги, система опалення у Шосткинській громаді готова до запуску теплоносія. Рішення про старт опалювального сезону буде прийнято на поточному тижні.
Ми розуміємо, що в отдель-, в квартирах і в будинках треба вже давати тепло, хоча той, ті межі, де плюс вісім, ще не прийшли, але сирість є і таке інше. Ми будемо рішення приймати, порадившись з обласною державною адміністрацією, військовою адміністрацією, і таке рішення на цій неділі буде прийнято.